Техніка комбі-манікюру відома більшості майстрів, але насправді не всі нею працюють. Учениця прийшла до мене на індивідуальне навчання з запитом поновити навики і навчитись робити комбі, так як завжди працюю в класиці. Вихідник я обрала складний, налипша, суха, тверда кутикула з тріщинами. Ця техніка для неї нова, тому на курсі я пояснюю і показую кожний етап окремо, щоб зафіксувати результат і щоб було розуміння кожної дії. Буквально постійно стою над головою, щоб відслідкувати її помилки, пояснити і навчити діяти вірно. До речі, зріз ножничками вона робила вперше, бо в класиці теж працювала тільки кусачками. Але вовка боятись в ліс не ходити, раз вчитись, то вчитись по-новому. Я пояснила важливість кожного етапу від відкриття кутикули до роботи з фрезою. І так як нігті пошкоджені, перепилені, тут ми виконали укріплення, хоча в курс входить гель-лак. Але якщо вихідник потребує іншого, то, звісно, на курсі ми все зробимо так, як потрібно. Бо головне на моїх курсах це не швидко зробити, а навчитись розуміти матеріал, техніку і вихідник. Тільки так ви зможете давати клієнтам бездоганний результат, незалежно від складності нігтів.